Привіт, друзі! Сьогодні ми вивчимо вірш Платона Воронька "Ми ходили по гриби". Ми ходили по гриби, зайчика злякались, поховались за дуби, розгубили всі гриби. Потім засміялись, зайчика злякались. Ми ходили по гриби. Зайчика злякались, поховались за дуби, розгубили всі гриби, потім засміялись, зайчика злякались. Давайте ще раз разом повторимо. Ми ходили по гриби, зайчика злякались, поховались за дуби, розгубили всі гриби. Потім засміялись, зайчика злякались. Сподіваємось, вам сподобався вірш. До побачення!